Всім привіт. Я ж не звикла з блюдечком пити. Ну, треба звикати. Саме головне пальці веєром ставить. От кава смачніша в гарних чашечках, як не крути. Це вже маркіз, зараз відійду. Треться об ноги. А, а. Це єдиний кіт із цих молодняка, який до рук іде без всяких проблем, а то не можна взяти у руки. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я вже достала зимній холат. Прохолодно зранку. Осінь, оце як не крути, а вже попахує осінню і гарно. Причому гарно. Люди вже потихеньку і картоплю вибирають. Оце в нас беларуса можна вибирати. Ця слав'янка ще зелена і гренада. Ну, ще рано. <laughs> Ще рано. Сторож мій <laughs> лежить. Так, кава допита. Треба йти, схожу ще в душ, бо на голові зранку так трохи при, приляпала свої антени. <laughs> Стала так двісті двадцять на голові. От. Дай, дай що, дай треба сьогодні щось їсти варить, бо вже... Ой, ті в тілі <laughs> у печінках сидять, там їх ще з десяток осталось, ну вже є. Сьогодні їх ніхто точно їсти не буде. Не можна оце багато, казав дідуля на три дні, так на третій день вже ж їх не їси, а, а запихаєш, наче вже, ну, коротше. Ну нічого, у нас є кому доїсти. <laughs> Ціла гвардія. Так, пішла, приведу себе до порядку, а там воно покаже, що робить. Так, як ця чашечка дивиться в кадрі, дуже гарненька. Оце тільки сьогодні поперемивала. От людині другий раз треба зовсім небагато для того, щоб порадувати собі душу. Звичайна чашка і все. А душу радує. <laughs> Кавуся. М-м-м. Смакота. Мої дорогенькі, залишаю вам посилання, де ви зможете придбати халатики для всієї родини. Не лише для себе, а й для чоловіка і діток, щоб вони теж не мерзли. Ранки вже прохолодні, вечори попереду теж прохолодні, бо скоро осінь і треба вчасно запастись тепленькими халатами. Це Велсофт, махра тканина, дуже м'якенька, тепленька і приємна до тіла. Є різні модельки, різні тканини, можна з велюру, шовку придбати. Великий асортимент піжам різних розмірів і з різних тканин. Магазин працює офіційно, з ними співпрацюю давно.
Є накладний день платіж по мінімальній передплаті двісті гривень, тому платіть, не бійтеся, і відправка товару щодня Укр або ж Новою поштою. Будете замовляти собі, не забудьте за чоловіка і за діток. Просто супер. Ну, не можна без таких халатів. Десь мій дідуля зашився. <laughs> Десь зашився, не знаю де. А ти де? Що ти там робиш? Тоді сиди. <laughs> Це в клубніці бур'яни рве. Я тут буду рвати, а він. О, своя латка, в мене своя, коротше говоря. Ай, бур'яни пруть і все. Що, що, а бур'яни пруть.
І це моє місце, моє.
Що ти їй розказуєш?
Це моя дівчина. Це моя від, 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 від поганих людей. Як її покаж? Як?
Ноги зігни їй.
Як? Він вже зародився?
Ще ні.
Що я помив? Я погано помив?
Погано.
А чого?
Ну, такий грязний.
А як треба? Я не розумію, як треба.
Ну це ти хіба витираєш його?
Да.
Це ти б'єш його тряпкою.
Це я витримаю.
Витираєш. Кажи гарну букву Р.
Були.
Ри.
Ли.
Риба.
Лива.
Трактор.
Трактор.
Тр.
Три. Я буду твій тренер. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Що ти не так читаєш? Тобі не здається так, папче?
Не так считаю.
Зозулька твоя біля тебе, да? Ти чого смієшся ти?
Дорога Ельза, в тебе є чарівна паличка? Мені треба приморозити півсвіту бажано.
Да.
Можна? Давай зробимо таке. Давай, давай, бери паличку, давай.
А, вот я.
Всіх поганих заморозим, так?
Да.
Давай. Що будемо казати? Боже, ну ти справжня чарівниця. Будь ласка, наколдуй мені що-небудь хорошого.
Да.
Скажи, в тебе буде все добре. Тако раз, два, три.
Я коника на червоний.
Коника не треба, в мене півхати коників. Коники мені не треба. Щось друге.
Може корова?
І корова теж не треба. <laughs> Софія, не, не, не в ту сторону.
Начаруй, начаруй коктейль. Давай, давай, такий холодний з льодом.
Півсвіту давай приморозим.
Отак.
Дякую. Орест, ти підключаєшся до цього всього? Орест дивиться в шоці, да? Давай.
Я повністю.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Всім привіт поближче. Хто відкіль, а я з океану. Вода — це просто кайф. Це просто кайф. На вулиці не спекотно, не знаю скільки градусів, але вода просто кайф. Чиста, ну от комфортна. Комфортна для тіла. Мені б хто сказав, знаєте, отак років двадцять, як я ще жила і вирощували ми з чоловіком по сто бройлерів, по тридцять качок. Ну, це коли вже остались самі, коли вже раніше було набагато більше. Господи, Ян, ти так дюрналась, предупреждай, мене ж голова болить. А так останнім часом ми тримали сто бройлерів і тридцять качок. Якби мені хто сказав, що я отак в свої шістдесят буду жити в Лондоні, я б сказала, ти що, тютю?
Там ще багато, да? Тому я, тому я завжди й кажу.
Давай про духи розкажемо.
Ніколи не кажіть ніколи.
Про духи давай розкажемо.
Так кому ну, інтересно про твої духи. Зараз скільки у них на Ютубі чи на Тіктокі духів. Один мужик он розказує, чим пахнеш, чим не пахнеш.
А про що тоді розказувати?
Ну, вийдемо зараз нахер отсюда.
Ні, ми не можемо зараз вийти. Ми можемо тільки призупинити, то що ось.
Чого?
тридцять тисяч лайків, їх нельзя.
Значить, давай поспим.
Давай.
Дякуємо. Дякуємо, Валерія.
Розказуйте про духи, цікаво, поняла?
Та що там цікаво. Духи, як є гроші, є хороші духи. Як нема грошей, нема хороших духів. Купляємо завжди в duty free. Ну, бі- у більшої, в більшості там. Доброго дня. Я, в мене коко, в мене духів небагато і ніколи в житті не було багато. Чи ви сьогодні грустні? Та в нас дощ, що там ми грустні? Ні, не грустні, все нормально. Голова якось болить. Які вам подобаються? І- Та мені всі подобаються, я не дуже в духах.
Я можу показати, які мені подобаються.
Покажи.
Якщо вам интересно.
Неси, покажи.
Так може не интересно.
Ну, питають, які подобаються, принеси, покажи, які тобі подобаються. Мені подобаються всі. Всі дорогі. <laughs> Як Боня почувається? Ну, я не можу вам сказати.
Надо казати, слава Богу.
Слава Богу, так як є, слава Богу. А у нас жара, а в нас ні. Покажіть, он кажуть, неси. Марія хоче подивитися. Я ніколи, мене, ну, на, на що багато духів? Двоє-троє хватить. А ви назад приїдете? Не знаю. Я скоро буду їхати в Україну, ну я з поверненням. Як далі, не знаю. Швидше за все, що ні.
Кожного дня новини такі, що від нашої влади, що просто. А у вас свій дім? Ні, ми орендуємо дім. Мову вчите? Ні, не вчу. Я ось обходжусь тими фразами, що знаю, я можу купити, а якщо лікарня, там є переводчик, так що все нормально. Літати я вже навчилася, все окей.
Це ті, які мені подобаються. Зараз вам покажу. Ось такі мені подобаються Dior.
І мені.
Ну тут уже треба купити. Тільки іменно ось
А ті, що в мене, не ті?
вони всі одинакові на вид. Ну, і іменно ось ці мені дуже подобаються на літо.
<clears throat> Та ти ж мене давиш.
На літо це мені дуже подобається.
Ви добра людина, дякую.
А це осінь. Це вони в чорно-білої такої упаковці продаються.
Я на люди знають. Хто захоче, той знайде.
Такі
Такі й мені подобаються.
і ще такі. Ну, це бюджетний, ва- ну вони дуже хорошо аромат. Все, більш нічого не подобається. <laughs> Хотіла купити собі новий Шанель, взагалі не зайшов. Ну, не сподобалось.
Його кругом всі рекламують.
Оці ре- у мене вже, мабуть, другий чи третій флакон.
Однусь. Подкупить надо, щось ти обніщала.
Так а на що мені багато? Мені нравится, щоб м, я лучше куплю три отаких, чим буду експериментувати. Я не за експерименти.
Я теж такі маю. Ну, тоді ви знаєте.
Ну, то ви розумієте.
Ой, я, я на, так, на тата схожа. От копія тата. А в мене ж будинка в Сумах нема, у мене ж в селі, в Тростянецькому районі. У нас не було ніколи будинка в Сумах. Я ж завжди казала, що я з Сумщини. Будинок стоїть, але він непридатний для життя. Кума поїхала е, у Польщу, зимою зливали воду і десь пропустили, не злили води у е, душовій кімнаті. І там просто треба все демонтувати. Бородянка, привіт.
Будинок стоїть. Ні, ми живемо вся наша родина. І син, і Яна, і я, і, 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 і.
Ще хочу показати. Ще хочу вам показати моє відкриття. Це колаген. Купуйте, не пожалієте, не знаю. Він, мабуть, є в Україні.
Я думаю, есть.
Ну, це... Він тут з вітаміном С, з цинком.
А чого ти мені не давала випити ніколи?
А ти не просила.
Закажи й мені таке. Скільки він? How much?
Тут е, взагалі в цій фірмі, в цьому бренді дуже багато класних вітамінів.
How much? Ян, how much цей коло?
Ось.
How much цей е, вітамін? Ой, ко- Ну, ти купила за скільки?
Ну, я не знаю, по-разному. На різних сайтах по-разному. Ну, ну, оцей пакетик випивається раз в день.
Ну, скільки?
Тобто на місяць вам треба тридцять пакетиків.
Скільки ти дала за цю штуку? Скільки?
Ну, тут у мене штука на чотирнадцять пакетиків.
Я питаю, скільки ти заплатила, вона мені.
Я не помню, чесно.
Ну, десять фунтів, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, що ж не помнить.
Це треба на карточці глянути.
Плюс-мінус. Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус сорок.
сорок фунтів.
Да.
Ну, це нормально.
Ну, не помню, якщо чесно. Ну, це за півмісяця.
Де його придбати? Ви дивіться на сайтах. Взагалі, колаген треба, дівчата, пити.
Ось ви скріньте, ось ця фірма, цей бренд. Робіть собі скрін, і там є різні.
Мене там щось питали своїм скріном. Леночка, в селі там людей багато проживає? Ні, вже зовсім не багато. Такі люди, що вже ну, не, не поїхали нікуди. В Тростянці багато. Місто будується, розстроюється, строються котеджні городки, дороги, нові зривають, ще нові кладуть. В общем, гроші відмивають наліво і направо. А в селі вже ні, в селі людей мало. Я нажми, бо зараз виключиться той. Або дай мені пульт, пожалуйста. Та що ж так голова сьогодні болить? Угу, дай хай біля мене лежить. Лай, лай, ла, ла, лай, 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 лай.
Постукай ще ти. Коли нам вже можна вийти відсюди?
Ну, хочеш, я включу наушники, буду отвечать, а ти дивись серіал.
Та не ну. Вчора були сильні магнітні бурі, але в мене сьогодні дуже болить голова. Просто, просто викручує все. Я, мабуть, поїм, поотвічаю.
Поїж.
Може, то, що я повноцінно не проїлася.
Може.
Я ж вже стара. Голова ж у мене вже то больна.
Ти гарно вірші читаєш, пишуть.
Що-що?
Гарно під...
Я гарно вірші читаю.
Да.
Спасибо. Все роблю від чистого серця, з добрим серцем, і з доброю,
Привіт, Суми.
і з доброю душою, чесно вам кажу. А ми ж якісь макарони купили йому на завтра.
Ну, оті ж турка.
М.
Хороші.
М. Девки ух, девки ух, меня сватает пастух, развеселая жизнь моя, пастушихой буду я. <laughs> Ой. У мене мачуха була білоруска. Молодость моя Білорусія.
<laughs>
Молодость моя Білорусія. Так що я там була.
І я була в Білорусі.
А пам'ятаю, як були останній раз, коли ти була, і кума з нами була, йдемо, місто Гомель, і написано на домі на якомусь «Смерть хохлам». Кажу, давай ноги на Ж Д вокзал, ну його нафіг. Смерть хохлам. А в нас у селі самі білоруси живуть почти.
Кума Валя все добре в неї. Вона живе в Польщі. Все в неї дуже хорошо.
Скоро поїде Лена до неї.
Скоро Лена поїде до неї в гості.
На юбілей.
На юбілей. Їй шістдесят років.
Вона до мене не приїжджала, а я поїду.
В наглу.
Вона гліну. Проколувати, мабуть, надо.
Да. Це самый лучший кетчуп. Натуральний.
Де там та, що вчора сміялась? Ха-ха-ха! Що я з Валею не спілкуюсь. А я з Валею спілкуюсь. Ха-ха-ха. Ще і я. Як можна не спілкуватися з кумою, яка похрестила тобі дитину?
Вот именно. Людям цього не понять.
Де там та, що пис...
Тобі смачно, мама?
Де там та, що писала, що вона в Україну не впускала тих, хто зараз поїхав?
Ну, в Україні зараз вообще можливо двойне громадянство.
Мені хотілося б подивитися на неї. Може, вона завтра виїде. Де ті всі, хто вчора писав?
Не знаю.
Де вони?
Канули в лету.
Що, що?
Канули в лету.
А, вчора такі були прям писаки. Ой, Господи. Ми сьогодні поїдемо в погрібок.
Да? Скільки?
Сережа як раніше приїде, підемо в погрібок.
А що ви хочете в погрібку?
Гречку треба купити. Я хочу на перекуси собі зефіру купити. Поїдемо в український магазин. Магазина, магазина.